Так, що ж, вітаю всіх, вітаю всіх, вирішив записати для вас дуже коротенький і дуже надзвичайно важливий такий невеликий огляд по крипті, по фонді, по ситуації загалом. Всі зараз дуже розгублені, я вашу розгубленість бачив, бачив сьогодні від е, рухів, яку ви, ну, які відбулися в більшості на крипті, бо, кажучи прямо, ну, на золоті, до речі, теж. Вот. Е, почнемо давайте відразу з того, що ми говорили вчора на стрімі, бо, в принципі, ті, хто дивились стрім, то вони якби були вже готові до такого сценарія. Ми якби розглядали на стрімі в основному е, підбирати Т В Х по бітку виключно з корекції. У нас була зона район шістдесяти восьми до шестисот шістдесяти дев'яти тисяч, перша зона підтримки, далі вже сетапи від низу балансу з ложним виходом з балансу. Два варіанти, і для кожного з цих варіантів, та як, ну, конкретно одної зони інтересу нема, в нас є їх декілька, да, ну, в рамках цього сетапу на вихід, то, ну, все залежно від тригера було і як підемо. Фактично кажучи, прямо вчора я отут був локальний один шорт взяв, його потім залишок в БУ вибило, тут вчора прямо на стрімі частково зафіксав. Сьогодні на новинах вийшли новини по ринку праці, які доволі таки гарно повпливали на Діксі. Подивіться, як вона стрельнула, ну це нічого страшного. Це дуже добре. В нас от на минулому огляді ми, в принципі, розглядали варіант, що можемо... Ну тут я би навіть сказав два варіанти. Тут або ця, цей супротив втримає, ну вже поглянемо, або таки зробимо такий хід. Ну я щось думаю, що скорше, можливо, можемо сильно навіть не вийти. От. Ну і в результаті цього, в принципі, дуже багато активів нині дуже різко так скоректувалися, і крипта в тому е, числі. Із важливих по макроданим в нас далі стоїть питання зняття ставки. Нині вийшли зарплати агресивно високі. Нонфарм, в принципі, такий, ну там таке, там частково неповний робочий день, якраз ще в чаті обговорювали, і тим нонфарм набили в більшості, типу, але, знову ж таки, підняли агресивно зарплати, тобто навіть на неповний робочий день. Тому можна казати, що дані по ринку праці, вони є як слабкі, так і відносно сильні. Через то дуже сильно ринки нині пошатало, бо питання зняття ставки далі стоїть, хоча б безробіття трошки підросло. Ну, я думаю, загалом ставку будуть знімати, ймовірно, десь в липні, але на цьому засіданні дванадцятого червня, на фоні того, що інфляція е, буде знижуватися, да, від е, падіння цін на енергоресурси, на ту ж нафту ми гарно падали, ціни гарно і на бензин знижувались. Е, тому я думаю, що в нас чекає надалі позитив більше.
Реально далі більше позитив, і біткоін, ймовірно, дуже скоро вийде з цієї величезної структури. Отже, сетапи на вихід. Локально зараз, в принципі, відслідковуються ознаки аномальної об'ємної активності, про що я писав в телеграм-каналі. Причому вони всюди, жорстко на альткоїнах, жорстко на ефірі, жорстко на біткоїні. Ну, почнемо. Сьогодні я локально розглядав, подавав вам е, в телезі. Посилання є в описі та е, під відео. Подавав е, такий момент, що в нас тут була дивергенція, ну зараз її не видно, дивергенція між тим, що у нас по ті пі о був по коту, то він змістився вверх, бо тут величезні об'єми були пройшли після м, саме даних через деякий час, і це були продажі, воно дуже сильно гахнуло вниз. От, прийшли в першу зону, зробили такий ложний вихід, і тут зараз з'являється майже аналогічна, вже, вже набилася по профілю видно, об'ємна активність. Тут кластера вже загораються, це є доволі таки непоганий знак. Е, в принципі, базово... Ой, щось впало. Базово, які варіанти ми можемо розглянути? Ймовірно, ймовірно, тут ціну таки втримують, бо ми бачимо прям, ну, появу точкових неефективностей, тобто ознак поглинання, да, продажів, які продовжуються тут на Panic Sale і так далі. Тому, ймовірно, все-таки варто очікувати з цієї зони формацію розвороту. Як ми можемо її очікувати з вами? Е, очікувати можна її дуже просто. Можна зробити частковий якийсь набір прямо зараз з огляду на ці фактори, тобто кинути умовно стоп, але це буде більш ризиково, тому враховуйте самі собі. Тобто кинути стоп умовно за шістдесят сім там двісті і спробувати, ні, навіть за шістдесят шість п'ятсот спробувати отут взяти нормальну частину і можливий добір на пок, бо можемо зробити отакий запил, знаєте, якийсь, і потім вихід, і потім позиціонування. Або чекати конкретно позиціонування з формацією злома структуру на ел те еф, да, бо тут, бачите, в нас отут конкретно великий об'єм проходить, ми просто або виходимо вище, там ламаємо на ел те еф структуру, якось тут до того пиляємо і йдемо далі вверх. Вот. Ну, загалом, я вважаю, що той факт, що ми е, не впали під оці, під оці лоя, да, нас гарно закрили, тут гарні об'єми проходять над оцим умовним таким рівнем, да, і ми, по суті, майже відтестили були, е, ну, до пока недалеко навіть минулого цього, якщо взяти Загалом баланс дійшли. Тому я б сказав, що це дуже позитивний, дуже позитивний є момент. Вот, альткоїни. Ну, давайте перейдемо до альткоїнів, і там, можливо, ще в процесі пару слів за біток скажемо. Тобто, е, ну, основне очікування, оцю позицію по біткоїну, ще раз кажу, яку ми от е, тут, е, я, ну, в мене є просто частина, я частину тут добираю, типу, зразу кажу, от прямо зараз навіть я, е, імовірно, ну, прямо зараз я візьму і доберу позицію по біткоїну тут. Ладно, зроблю це вже після того. От, тут частину добираю, виходить, що в мене плюс-мінус повна позиція, враховуючи те, що в мене є стопом в БУ від шістдесяти семи шістсот. От, тому я тут добираю позицію, буду відкупати, і така загальна позиція лишається, і очікую вихід вверх далі з діапазону. У випадку, якщо я буду неправий і вийде ложний вихід, то цю позицію виб'є в БУ, цю в мінус, воно там покриє себе вже в ноль, бо тут я вісімдесят відсотків цієї позиції сфіксав, про що в тілезі писав. Е, вот. Ну, загалом, як то кажуть, як вже є, но ситуація виглядає цікаво. От сам факт закриття такого і таких об'ємів виглядає дуже цікаво, тому, да, я отут беру зараз лонгову позицію, по факту. Вже би її взяти, ладно, давайте я її візьму і продовжимо. Бачите, майже в лайві даного відео я <laughs> вирішив добрати свою позицію. Загаль... Ну, стоп на цю позицію я поставив за шістдесят шість шістсот, як ставив до того. При тому стоп на оцій позиції залишається в безубитку. От такий от план. Я чекаю виходу в район сімдесяти восьми тисяч, це буде така свінг-ціль. Гарний може трейд дуже вийти, дуже мені подобаються ці всі ознаки захисту і поглинання продажів, які тут відбуваються. Круто. На вихідний, звісно, я не очікую сильних рухів, але менше з тим. Вот, тобто з біткоїном розібралися, очікування лонгове, і гарно, що з цих рівнів все-таки захищаємося, бо альтам було дуже тяжко <laughs> сьогодні. Е, дуже. Перейдемо до домінації по біткоїну, потім до ефіра перейдемо. Так, домінація бітка. Що в нас в загальному відбулося? Ми на стрімі розглядали варіант повторного тесту зони. В принципі, ми як відтестили. На падінні відбувалося ріст домінації, це непоганий знак для біткоїна, тобто, ну, тобто бабки в нього вливалися, поки він падав. Це гарно. Це гарно, добре, але не гарно було для альтів, особливо для деяких. Типу, ладно, там ще в мене дотку сама, но от арбітрум в БУ, по суті, зараз пиляє. Ну, він же трошки вже в плюсі, вже щось по дев'яносто вісім. До речі, гарне Т В Х, ну ми зараз про це поговоримо. Е, вот, біткоін.
Отже, домінацію я очікую далі на зниження. Зараз можемо далі консолідувати, звісно, но е, буде ріст біткоїна, я думаю, після того вже дуже скоро дійсно буде зниження домінації. Типа, мені здається, оцей шейкаут на альтах, він прям м, якби виніс слабі руки. От я думаю, що цей момент був, ну, майже кульмінаційним. Типу, от, знаєте, це можливо буде звучати дуже легендарно, але я думаю, що реально це вже кульмінація, і скоро піде зниження домінації, багато альткоїнів дійсно підуть дуже гарно. Там, по-перше, на хай ризик піде більше апетит, я думаю, можливо, після засідання еф ер ес, а по-друге, через ситуацію з формою ес один з ефіром, я думаю, там воно розкачається. Тому, я думаю, це піки, можливо, зарашні ціни, якщо хтось не брав ще там хер зна коли раніше, то, можливо, зарашні ціни дуже гарно. У вас буде Т В Х по арбітруму, як в мене, якщо купите. Вот, по суті, ну, по доту ні, не буде, як в мене, але менше з тим. Вот, тому перспективи такі. Далі, ефіріум, коротенько глянемо. Ефіріум в рамках балансу непогано зараз сходили. Ми на стрімі розглядали варіант, що ми затестимо нижню границю баланса. Ми її затестили і закрилися, в принципі, дуже теж дуже чудово. Розглядали варіант від цього рівня, але якщо біткоін захищає цей рівень, що дуже ймовірно, да, ми бачимо ці ознаки, то по ефіріуму, ну, ми теж бачимо аномальні об'єми, великі кластери, дивіться, які вони жирні просто, типу. Я очікую по ефіріуму звідси, ймовірно, що ми можемо розвернутися і піти вже з цього баланса вверх дуже скоро. От, тому слідкуємо, е, який сетап, ну, два варіанти. Можна попробувати взяти і стоп кинути за лоя прям, типу, можна попробувати агресивно взяти. Або просто краще почекати, хай попиляє тут, бо, ну, хто його знає, як воно може розторгуватись. Ми можемо тут поторгуватись, трошки винестись і потім, типу, спозиціонуватися і вже зайти від зломів на ел те еф і з ретеста оцих кластерів. Типу, можна отаке попробувати, сетап на доєднання. Вот. Ну, це більше, до речі, для фічів позиція на спот ефіріум не цікаво зараз дивитися. Надто високо. Типу, я свої спотові позиції по ефіру тримаю, але... Але. Вот. Ну, давайте по альтам тим пройдемося, що дивились. От не дарма, не дарма я на стрімі був, сидів такий, коротше, і казав, от той же дивився на от оцей же дот, типу, <laughs> е, вчора буквально, і казав, що от може бути, якщо біткоін скоректується, от такий от варіант, що ми донизу баланса гахнем. Накаркав, гахнули, гахнули донизу балансу, чи це погано для вас, не думаю. У мене Т В Х по доту шість п'ять сорок вісім, тобто не сильно вже і нижче від того, де він зараз знаходиться. Тому я вважаю, що це непогані ціни, в принципі, по яким можна його купляти, враховуючи те, що ми зараз проаналізували м, по біткоїну.
Вот. Тому і, в принципі, цей винос реально дуже сильно остудились фандінги на альті, що виглядає дуже гарно. Дуже, ну не знаю, мені здається, це прям пік майже. Можливо, реально дійсно майже пік, е, от такий піковий момент перед ростом цього і виходом з балансу. Тому цей сетап, що я малював на стрімі, він далі актуальний. Е, ну, типу, реально, хто не брав, можете взяти дот. Непоганий актив, як мінімум, перша ціль буде в районі вісімнадцяти доларів. Це вже гарний ріст звідси, це вже, блін, ікс три звідси. Типу. А вже не кажучи про перспективи, да, які, в принципі, відкриваються доволі таки обширні. Е, добре, дот, так само, Кусама. В принципі, аналогічно, вона навіть більш стійкіша, вона ходить, отут нижня границя балансу. Нічого не міняється, абсолютно, типу, хто хоче на спот, можна взяти. Далі, лінк, абсолютно. Типу, ну, з лінком було круто, от отут розглядали оцей варіант теста оцього рівня там. В нас вийшов такий шикарний фейк-вихід. От хто брав, ну, міг взяти. Навіть зараз на спот можна взяти. Іменно на спот тільки, ключове слово звідси, бо звідси на фічі, ну... Взагалі, ви поняли, що на фічах поки на альті робити нічого, тому трейдіть біток, може ефір на фічах. Але альту, ну, не спішіть. Е, окей. Лінк тримаю, правда, звідси не купляв, чесно кажу. Я тримаю з району п'яти, ще там безплатні монетки, типа. Мемкоїни повідлітали. От казав, що ваш нот, от коли він три цента досягнув, казав, що от не надо вам той нот. От, Dogecoin вообще фіолетово, типа, йому. Ну, що він там, район чотирнадцять, якраз оцей підтримка плюс-мінус пиляє, теж на спот далі можна взяти. Типу, я тримаю від семи центів, конечно, типу, ну, хто хоче, можете так на трошечки, типу, собі теж взяти, типу. От, ну, загалом, із того, що я тримаю, я вам трошечки коротенько так роз'яснив. Коротенько ми на все поглянули. От, ну, то це дуже все так вийшло непогано. Я думаю, що якщо дивитися на перспективу, зараз дуже перспективні точки входу. От, ну, в принципі, мені більше сказати нічого. Далі ми з моїм колегою випустимо більш обширний огляд, тому підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на телегу, хто не підписаний. Все в моменті будемо розглядати, але поки я свої, свій план дій з вами поділився своїм планом дій. Він такий от. Е, типу, будемо слідкувати. Типу, я думаю, що перспективно, що все дуже, коротше, файно буде. Тому сильно не переживайте, сетапи е, формуються також дійсно дуже непогані. На вихідні, звісно, ну, може нічого цікавого не буде, тому таке. От, всім, коротше, гарного дня, підписуйтесь. п'ятнадцять хвилин дуже хорошо вийшло.